Уявімо собі таку ситуацію. Одне єдине медичне дослідження за одну ніч змінює все. Воно викликає глобальну паніку і на цілих двадцять років створює величезний страх навколо, здавалося б, звичної терапії. Звучить як детектив, правда? Ну, власне, це і є історія дослідження W H I, таємницю якого ми сьогодні спробуємо розкрити.
Щоб зрозуміти, наскільки це була драма, треба згадати. До дві тисячі другого року гормональна терапія була, ну, просто золотим стандартом. Її призначали з не тільки щоб полегшити симптоми менопаузи, а й для захисту серця, кісток. Лікарі були впевнені в її користі. А потім, буквально за одну ніч, естроген перетворився з героя на лиходія. Подумайте тільки, естроген використовували в медицині понад шістдесят років. А потім, у дві тисячі другому, дослідження під назвою Women's Health Initiative, або скорочено W H I, раптово зупиняють. І саме цей момент, знаєте, перевернув усе з ніг на голову. І це була не просто якась там медична новина в газеті. Ні, це була справжня подія, яка розгорталася, ну, немов голлівудський трилер, за яким стежив увесь світ. І от, щоб зрозуміти масштаб, прес-конференція в Національному прес-клубі у Вашингтоні – це місце для оголошень, що стосуються всієї нації, а не для якихось там звичайних медичних звітів. А чому так? Бо результати були настільки шокуючими, що, як вважалося, вони повністю перекреслювали все, що лікарі знали до того. Ця цитата просто ідеально ілюструє цю миттєву зміну. Уявіть собі, лікарі, які роками впевнено виписували рецепти, раптом опинилися в епіцентрі шторму. Телефони в клініках просто розривалися, пацієнтки в паніці, а вся медична спільнота намагається зрозуміти, а що, власне, сталося. Але що ж насправді показали ті дані? Коли пил трохи осів, і лікарі нарешті отримали доступ до повних звітів, а не тільки до гучних прес-релізів, вони побачили дещо цікаве. Проблема була не стільки в самих даних, скільки в їхній інтерпретації. Давайте в цьому розберемося. Ось вона, та сама цифра, що облетіла світ і потрапила в усі заголовки. Ризик раку грудей на двадцять шість відсотків вищий. Звучить страшно, погодьтеся. Саме цей заголовок змусив мільйони жінок по всьому світу припинити лікування.
Але тут, знаєте, варто зупинитися і поставити ключове запитання. А що ця відсоткова цифра означає на практиці, в реальному житті? І це питання підводить нас до одного дуже-дуже важливого статистичного поняття.
Отже, ключовий момент ось у чому. Є два способи дивитися на ризик. Відносний ризик – це ті самі двадцять шість відсотків, які звучать дуже загрозливо. Але є ще й абсолютний ризик. Він показує реальну картину, тобто наскільки більше людей насправді захворіло. І ось тут починається найцікавіше. Давайте подивимося на цей графік. У групі жінок, які не приймали гормони, за рік фіксували тридцять випадків раку грудей на кожні десять тисяч. А в групі, що приймала комбіновану гормональну терапію, цей показник зріс до тридцяти восьми. Так, це і є те саме зростання на двадцять шість відсотків.
Тобто в абсолютних цифрах це всього вісім додаткових випадків на десять тисяч жінок. Або, щоб було ще простіше, це менше одного додаткового випадку на тисячу жінок за рік. Коли дані подають ось так, картина, погодьтеся, виглядає зовсім інакше.
Та це ще не все. Головною метою дослідження було перевірити, чи захищає гормональна терапія від хвороб серця. Але подивіться на учасниць. Середній вік – шістдесят три роки. Більшість вже давно в постменопаузі. Це, знаєте, все одно, що перевіряти ефективність сонцезахисного крему, почавши наносити його вже після того, як отримано сонячний опік. Та найбільший сюрприз, справжній поворотний момент у цій історії ховався в тій частині дослідження, про яку преса чомусь майже не згадувала. Бачите, дослідження мало ніби дві гілки. Одна вивчала жінок, які приймали комбінацію естрогену з прогестероном, але була й інша група – жінки, яким раніше видалили матку, і вони приймали лише чистий естроген, без домішок.
І ось він, шокуючий висновок, який повністю суперечив тим панічним заголовкам. У цій другій групі ризик раку молочної залози не те що не зріс, він, навпаки, став меншим. Це відкриття було настільки несподіваним, що його наче проігнорували.
А тепер до цифр. За двадцять років спостережень у жінок, які приймали тільки естроген, ризик раку грудей знизився на двадцять три відсотки. Це ж повністю спростовує міф, що естроген його викликає.
І навіть більше. Ризик померти від раку грудей у них знизився на цілих сорок відсотків. Просто приголомшливі дані, які десятиліттями залишалися десь у тіні.
Гаразд. То що ж уся ця історія означає сьогодні? Переаналіз даних W H I та безліч нових досліджень дозволили сформувати абсолютно новий, набагато більш зважений підхід до гормональної терапії.
Ключовим поняттям сьогодні є так звана гіпотеза часу або вікно можливостей. Простими словами, вона говорить, що час має вирішальне значення. Коли терапія розпочинається вчасно, її переваги значно переважають можливі ризики.
Сучасні клінічні рекомендації насправді дуже чіткі. Найбільша користь, якщо почати терапію до шістдесяти років або протягом перших десяти років після менопаузи. І, звичайно ж, підхід завжди індивідуальний, для кожної жінки свій.
І мова йде не лише про полегшення припливів чи безсоння. Правильно підібрана вчасно розпочата терапія захищає кістки від остеопорозу, підтримує здоров'я серця та мозку і в цілому просто значно покращує якість життя.
Ця цитата чудово підсумовує сучасний погляд. Стара ідея про те, що треба якось перетерпіти або досягти певного рівня страждань перед тим, як звернутися по допомогу, вже давно відійшла в минуле. Чим раніше почати, тим більше користі.
Історія W H I – це справді потужний урок. Урок про те, як страх і хибна інтерпретація даних можуть вплинути на мільйони життів. І це змушує задуматися, якщо таке сталося з гормональною терапією, то які ще питання варто ставити, щоб приймати по-справжньому обґрунтовані рішення щодо власного здоров'я?